Отче, скажіть ще кілька слів про вашого брата, владико.
Ну, то брат, бачите, брат 7 років молодший. От. Ну,
Ну він покликання відки дістав? Він так.
то може, я пішов на священника, татів брат на священника, ну і то. Ну, а він скорше пішов в монастир, щоб ви знали. Може, і теж татів брат, стрийку в монастирі студентів, може, а я ще вагався, знаєте, в головішка хотів тільки студент до редемптористів. І потім, як я вже поступив до студентів, ой, я втік, <laughs> може, трошки розказував то, Михайло, що я втік з редемптористів. Ну, але я то потім, я навіть настоятелем говорив, може, то Никанор, він був тайний єпископ теж, він жив на Терешкові 58. Може, то я йому говорив, кажу, я хочу бути, може, місію давати. Ну і в нашому монастирі теж будете давати місію. Тільки у нас новий що Андрей Шептицький заложив монастир, відновив, може, але у нас не було багато священиків. Як буде священики більше, будете давати місію. Може, наш монастир теж. Ну я так і, бачите, їжджу на місію, вже до Києва їздив, до Одеси їздив на місію, може, і тут сюди, може, і до, яка, до Городка, може, до Зборова на місію. Може, так сюди даю. От. І то. Так що, може, і то,
То ви фактично редемпторист є.
я фактично так, я таке, кажу, той дух редемпториста я лишився. От. Так що то, може, бо, той отець Никанор, він був тайним єпископом, казав, що висвятив Петра Галадія. Може, то в нашій хаті висвячував, ще мама була то, як висвячували, вже мама жила. От. Ну і брат, може, висвятили його. Так що тут, може, і він казав, що і кожним чині, може, а тут вже то татів брат і рідний брат студити пішов, то я вже так потім вже за ними пішов студити. А фактично <laughs> я то місію далі то, може, і люблю давати. І тепер навіть до Києва ще їду на Володимира, на то Аскольдову могилу. От там, може, 22 травня праздник літнього Миколая. То я їду туди давати місію.